Козацтво, як і галичанство, це щось генетичне. Вилізти на щоглову антенну радіостанції, втікати зі школи, щоб фарбувати трюм, покривати борт лаками і смолою, піти з дому і не повернутись, назавжди залишитись на чайці може тільки сіромаха, любитель чистої і глибокої води. Із середини літа львівська сірома тимчасово проживає на одному із галицьких морів – кар'єрі Задорожньому.
Ходимо по озері, обкатуємо чайку після ремонту, навчаємось трошки морської справи, вже таке якесь зелене поняття маємо, що таке шкоти, браси, шпанговувати, шпігати і так далі.
Хлопці тільки-но вступили до товариства «Кіш». Перша доросла мандрівка відбудеться у жовтні на фестиваль української культури у Вроцлаві. Далі омріяна грецька олімпіада. Сьогодні ж із наставником на борту довжиною двадцять один метр перевозять сорок дітей з Естонії, Польщі, Румунії, Росії, учасників українознавчого табору, і здобувають шалений успіх.
Е, Ну, я раніше плавав на маленьких е, човнах, а то великий човен і перший раз е, великі е, весла. Цікаво.
Я оглядала зброю, <laughs> дивилася навкруги себе, оглядала чайку. Дуже цікаво є. Так я, я вперше була на чайці. Над морем є тільки багато кораблів, але ніде немає такого файного.
Дмитро або Сільвер прибув до Львова із Черкас, постригся у козаки, проводить час у пошуках скарбів історії, досліджує степових індіанців Північної Америки, яких порівнює із українськими степовиками.
В чомусь подібні, в чомусь, звичайно, не подібні. Індіанці такі більш мовчазні, такі холоднокровні, а козаки такі більш весела, така душа, така натура, там гуляють.
А ще, подібно до індіанця, козаку треба показати себе у поході, щоб завоювати прізвисько, колоритне волоцюга або забабаха, півтора кожуха, тарган чи потвора. І завжди мати при собі амулет. Ним може бути чотирьохсотлітній гудзичок із Берестечка.
Ну, це звичайний православний хрестик. Я є хрещений православний, оскільки я з Наддніпрянської України. Це язичницька сварга, символ бога Сварога, язичницького бога неба. Ну і це індіанський талісман, який захищає в ризикованих справах, в ризикованих ситуаціях.
Львівське море – це вам не злощасна протока Сцилли і Харибди між Сицилією та Пенінами. Ним пройтися не ламанш перетнути. І все ж тут свої катаклізми. Може прибити вітром до очерету.
На понтони. Зараз, то я туди.
А вітер трошки якраз несе, дивися, і пожежу несе, і хмари несе. Все разом.
Золоте правило козаків. На воді ти завжди готовий до оборони.
Кажуть, це пістоль тисяча сімсот тридцять п'ятого року. Окрім нього на борту ніж ятаган, дві шаблі і шість гармат. Якби був порох, я би обов'язково вистрілила.
Гей-гей! Ногу, ногу, ногу. Сушити? Гальмувати треба. Ну-ну.
Після п'ятирічних пошуків козаки нарешті пристали до місця, де у Львові можна спорудити січ. Це ставок на розі вулиць Стрийської і Наукової, названий Карстові озера. Тут під високу тополю двадцятип'ятиметровим каналом у док заходитиме на зимову стоянку «Чайка».
Оці верби, відразу під вербою буде розчищений трошки став, буде плесо води. І, власне, січ наша мала би бути оточена ровами і валами з цього боку. Тут є на воді капличка і є загальний курінь, перед яким є ватра і місце зборів козаків.
Порт Львів, яхт-клуб, школа плавби на вітрильних човниках. Їм дасть притулок двохсотметрове карстове озеро, лагідна до дубової дошки вода з-під земель, яка взимку не замерзає.
Ми плануємо тут така коса, на тій косі збудувати нормальний дев'ять або тринадцять метрів маяк, такий, як стоїть десь на Середземномор'ї, наприклад, в Сан-Тропе. А коло нього будуть оцими щоглами, щогли вкопані в землю, і також щогли, які будуть на воді, і будуть дзеленчати на вітрі оті от щогли, оце снасть, цей, цей звук неповторний.
Таким буде звук Львівського моря, чарівний абсурд забрукованого міста, де вода ще ніколи не пробивалася з-під каменю.